О.
Дякую, що скористались фото мій.
І вам дякую. Так мило.
Будь ласка, зніміть ваш головний убір.
А... А.
Ваше обличчя має бути у колі.
У колі. Так. Ам...
Фотографую за три, дві, одну.
А... Ні, чекай. О! Люба тітко Люсі. Маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу.
Приготувалися? Ось і вони.
О, який чарівний човен. Ола!
Міцний, хороший, та що тут скажеш? Усім човнам човен. Воля!
Тітко Люсі!
Паддінгтон!
Ми приїхали! Тітко Люсі!
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона.
Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її.
Але ж амазонські ліси без краї.
Ми маємо спробувати.
А я вірю, що ви зумієте вижити. <laughs>
Це буде класно! Я покажу вам свій край.
Ну, ми ж хотіли незабутню відпустку.
Мені здається, чи нас починає трусити.
Я взяв керування на себе!
Пригоди Паддінгтона в Перу.
А!
Вітаю у Перу.
Взимку у кіно.